Всім привіт! Сьогодні у нас дуже спонтанне відео. Чого? Бо я стикнулася з такою проблемою, що поставила кнопки, але не знайшла в Ютубі, як їх зняти. Але я придумала, як це зробити, і вирішила, що вам теж треба знати, якщо раптом ви стикнетесь з такою ситуацією. Як це взагалі так вийшло? Бо я спочатку поставила, а потім подумала, що там треба було ще продублювати. Ну, але спочатку поставила. Нам знадобляться пласкогубці, такі побільші, і плоскогубці поменші. Ну, бажано, щоб вони у нас були. Якщо нема, то можна спробувати просто ножничками якимось манікюрними, але краще плоскогубці.
Тут у мене така кнопка дев'ять з половиною міліметрів, звичайна, бо є такі ще е, з круглими такими кнопочками. Звичайна бейбі. Е, і пласкогубцями зараз ми будемо знімати оцю частину.
Відео настільки спонтанне, що я навіть не маю штативу вам все нормально показати, тому будемо так. Перше, що ми робимо, це ми потрошки згинаємо оцю кнопку з усіх боків, для того, щоб можна було її зняти. Але обережно пальці, я вас дуже прошу. Це займає трохи часу, але нам треба робити це обережно, тому краще трошечки потерпіти. Зняли. І маємо наразі отаку от штуку. Що ми далі робимо? Далі ми беремо маленькі плоскогубці і оці от зубчики, зараз фокусується, оці зубчики, які у нас завернуті, ми маємо розпрямити, бо якщо ми просто зараз почнемо витягувати з цього боку, то зубчики потягнуть за собою тканину і зроблять дірку. Тут у мене зубчик дуже сильно загнувся, тому я хочу голкою його трошечки випрямити, щоб мала за що схопитися. Є, ми їх розпрямили. І тепер можемо обережно витягати. Оп. Все, готово.